Усім доброго дня! Відео сьогоднішнє веду зі свого е, зимового квітника. У мене рослинки всі зимою тут з підсвіткою. Е, мої коліуси гарно себе почувають. Тут в мене ще наверху от є коліуси. Але я ще хочу, там бачила, підкуплю на весну ще е, з коліусів. Тут в мене маловато оцих червоненьких. Дивіться, які вони красиві. Там жовтенькі. Ну, це враховуючи, що їм мало світла, тому що коліуси дуже люблять світло сонячне. Навіть при підсвітці вони не набирають тої яскравої форми, якої вони мають бути. Більш такі вони зеленкуваті, але то нічого страшного. Прийде весна, і я їх всіх висажу на сонечко, і вони в мене зацвітуть різними барвами. Наберуть свою форму, свою красу. От дивіться, бачите, тут ну, ну підсвітка, днівна лампа, але дивіться, ось коліус. Бачите, ось цей е, білий з зеленим, а вже під лампою він просто зелений. Отак і ці, вони мають яскраве забарвлення, але при днівній лампі вони ну, не мають тої декоративності все-таки. Є та е, плямистість їхня, але все одно, ось тут, наприклад, він був ось такий з білими, а вже далі просто йде зелене з темними плямами. Ну нічого, чекаємо весни. Весною вони в мене оживуть. Відео вирішила я засняти, бо мене просили показати, як полуниця, яку я осінню викопала, посадила, ну, попробувати, чи вона буде рости в зимовий період на підвіконні, чи цього робити не варто. Я, я посадила два сорти. Це в мене Діана. Ці ремонтантні сорта. Це в мене Роман. Ну, я їх не на підвіконні тримала, а ну, під, на цьому під, стелажі з підсвіткою. Тут якраз оптимальна температура для полуниці дев'ятнадцять-двадцять градусів.
І хотіла подивитися, як же ж вона себе буде вести. Ну, це Діана, ну все-таки Діана, це, скоріш за все, на дворі. Садити її і, і не морочити голови. У мене сестра теж висадила, правда, Роман висадила. Вона каже, що він цвете і не зав'язується. Знаю, що роблять запилення полуниці. Якщо в теплицях вирощується і нема опилітелів, то беруть щіточку, це коли полуниця, ось, коли вона цвете, щіточкою потрогали або ваткою, і потім цю пильцю переносять на другу. Ну, коротше, заморока. Діана в мене сама щось там позапилювалося, але не знаю, чи буде з нього толк, чи не буде. Листя не пускає, так і сидить на місці. Все-таки, напевно, це тільки для двору. А от стосовно Романа, стосовно Романа, як вам зараз отак ми зробимо. Значить, дивіться, він випустив цвітонос, і я не опиляла, не гралася, але щось там позав'язувалося. Тепер будемо спостерігати, чи воно виросте, чи воно не виростить. Що там далі? Це було тут, був уже цвітонос. Ті, що пообмерзали квіти, я обрізала. Ось ще одна така. А ці, що були ще бутонами, я лишила, щось там, щось там позав'язувалось, ніби. Він кущовий Роман, кущова форма, але, але він розмножується, вуса він пускає, ну, дуже мало. А ось цей цвітонос, бачите, і дивіться, цвітонос пускає корінь. Не відсихає, як у звичайної полуниці, а пускає корінь. Це, видно, мужське запилення. І, напевно, він сам з собою запилюється. Бачите? Сестра каже, що в неї е, цей Роман вона собі посадила, але в неї воно цвете і сохне. Напевно, оці батареї, ти ж, Альона, поставила на підвіконні, по-любому. І, напевно, батареї е, гріють знизу, воздух сухий йде, жарко, можливо. А коли жарко, полуниця теж не дуже хоче зав'язуватися.
Тому що літом я дивилася, ну, але втім, хіба там вже так в квартирах так жарко, як літом, що літом то сонце пекло, тож цвіт горів і не зав'язувалось. Цвіла, але не зав'язувалася. Але, а коли стало прохолодно, тоді вона почала, цей Роман почав е, дуже обільно цвисти і е, давати плоди. Не знаю, яка в тебе причина, але мій Роман поки що непогано так. Он молодий корінчик пустив, і тут уже ягода, як воно думає собі рости. Хм. Тут у нас почорнів чогось один. Ось пустив цвітонос. Тут, ну, не знаю, поки що нічого такого сказати поганого про нього не можу. Щось там позав'язувалося. Листя чисте, не хворе. Отак він у мене зимує на стелажі з підсвіткою. Будемо спостерігати далі, що з цього буде. А Діана, Діана не хоче. Бачите, навіть почорніло, ще, ще не виросло. Вже почорніло, вже цей бутон вже не хороший. І там всередині. Оце Діана не підходить для кімнатного вирощування. А Роман, Роман, в принципі, цілком ймовірно, щоб мати зимою полуницю свіжу на вікні. Але ще для цього треба трьохлітровий горщик, тому що для кожного кущика потрібно не менше трьох літрів землі, щоб кущ повноцінно плодоносив.
Так, я його туди поставила, де вони в мене е, на стелажі стоять. Хай далі розвивається, будемо спостерігати. А це в мене е, Роман. Е, я повідсаджувала оці цвітоноси, що там пускали корінчики, що я вам показувала. Оце я повідрізала і посадила в землю. І вони отак от ростуть. Тут на стелажу. Тут в мене багато всякого, всякого, всякого. Ніби непогано. Вербена теж нормально зимує. І ця, що я тоді, зараз покажу. І ця вербена, що я без вкорінювача повтикала. Я вам тоді знімала, але світло, світла не було. От. А ось бачите, тепер ось дуже добре видно, що вона не пропадає, росте і розвивається. Ось молоді листочки пішли. Вон. Хай поки далі вкорінюється. Там в мене щось сім сортів цієї вербени. А тут в мене ці маточники. Теж непогано собі ростуть. І тут е, нижня полка більш прохолодна, тут е, тепліше, бо повітря піднімається, то тут в мене коліуси і тут маточні коліуси всі там знаходяться. А тут коліуси, які я придбала ще осінню. Непогано теж себе почувають, розвиваються. Ну, сподіваюся, все буде в мене добре. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей. Ще дивіться, який прикольний.